Птахи – це не просто прикраса нашого довкілля, а й елемент екосистеми, який допомагає підтримувати природній баланс. Одним із найближчих пернатих друзів є горобці. Ці маленькі пташки – справжній символ міських і сільських вулиць, але, на жаль, їхня чисельність значно зменшилась. Це пов'язано з вирубкою дерев, забудовою території та зміни в екосистемі. Я не можу залишатись байдужою до цього.
Мною було проведено кілька профорієнтаційних заходів, спрямованих на підвищення екологічної свідомості мешканців. Було організовано лекції в укритті, інформаційні хвилинки з однолітками, роздача інформаційних буклетів місцевим жителям, які розповідали про важливість збереження птахів та способи їм допомогти.
Разом з рідними ми побудували годівничку з дерев'яних дощечок. Поповнюємо запаси зернових сумішей з пшениці, ячменю та проса, бо знаю, що вони полюбляють, адже займаюсь підгодівлею вже декілька років. Ялині вони мають гнізда та ховаються там від несприятливих погодних умов.
Під час спостережень за пернатими я помітила, що птахи дуже люблять порпатися в зерні і розсипати його на землю та харчуватися вже зі снігу. Фенологічні дослідження, які я проводила в період з 2023 по 2025 роки, показують, що чисельність птахів змінюється протягом року. Взимку вона знижується через холодні умови і дефіцит їжі, натомість у весняно-літній період спостерігається приріст чисельності завдяки активному гніздуванню. Зима – це складний період для птахів, коли їм важко знайти їжу під товстим шаром снігу. Тому так важливо підгодовувати їх регулярно, використовуючи корисні продукти – просо, овес, несолоне соняшникове та гарбузове насіння, подрібнені горіхи. Важливо також уникати продуктів, шкідливих для птахів, таких як чорний хліб, смажені та солоні страви. Щоб підгодівля була ефективною, треба слідкувати за тим, щоб годівнички були наповнені щодня, особливо у морозні дні. Також треба розміщувати їх у безпечних місцях, де птахи могли б без страху харчуватися, уникаючи небезпеки від хижаків.
Я вірю, що мій приклад надихне й інших долучитись до добрих справ та зберегти світ навколо нас.